Як знайти хорошу бригаду для ремонту квартири чи будинку? На що звернути увагу при виборі майстрів? Як правильно домовитись, щоб майстри не пропали і щоб ваш ремонт закінчили вчасно? У цьому відео я дам детальну інструкцію і розкажу, як вибрати бригаду для ремонту. Тут буде більше двадцяти моментів та питань, які потрібно узгодити з майстрами до початку ремонту. Або, як кажуть, домовитись на березі. Бо буває, що дали аванс, а майстри пропали або образились. Відповідно, ремонт не завершений. Інші майстри за це не хочуть братися, а грошей у вас могло вже не залишитись. Всі, хто додивляться дане відео до кінця, отримують чек-лист з усіма питаннями, про які сьогодні буду розповідати. Тому записувати все не обов'язково. Всім привіт! Моє ім'я Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Погнали! Ну і, звичайно, першим ділом шукайте майстрів по рекомендаціях. Запитайте друзів, сусідів, колег та знайомих, хто їм робив ремонт і чи вони задоволені даною будівельною бригадою. А якщо якісь нюанси з даними майстрами і були, то вони обов'язково вам про них розкажуть. Перевірте портфоліо робіт. Як правило, хороші майстри мають фото та відео своїх робіт, своїх ремонтів. І було б добре, щоб це був не тільки фінальний результат, але і фото та відео процесів робіт, з яких буде зрозуміло, наскільки професійно майстри виконують свою роботу і знають технологію ремонту. А в ідеалі це зустрітись на об'єкті даних майстрів, в якому зараз ведуться ремонтні роботи. Там ви зможете все побачити наглядно і задати запитання, які вас цікавлять. Визначте бюджет та обсяг робіт. Чітко опишіть, які саме роботи ви плануєте виконувати, чи це капітальний ремонт, чи це косметичні роботи. Дуже добре, коли є детальний дизайн-проект, в такому випадку можна досить чітко все порахувати та спрогнозувати. І узгодьте, яку суму ви готові витратити на ремонт, а також, що буде, якщо ви не влізете у запланований бюджет. Читайте відгуки в інтернеті. Перегляньте, що про даних майстрів пишуть в інтернеті і чи взагалі вони десь представлені в якихось соціальних мережах. Інстаграм, Фейсбук, якісь спеціалізовані сайти, Кабанчик, можливо, O L X або інші сервіси, в яких майстри пропонують свої послуги. Зверніть особливу увагу, як майстри працюють з негативними коментарями і як вирішували проблему. А також, чи такі проблеми часто в них повторяються. Якщо майстри негативно реагують на конструктивну критику, не виправляють своїх помилок або десь пропадають і не відписують, Залишають своїх замовників наодинці з проблемами, які вони створили, то швидше всього з такими майстрами, з такою бригадою у вас також в майбутньому будуть проблеми. Тому уникайте таких майстрів. Перевірте наявність профільної освіти та наявність сертифікатів. Курси, сертифікати та профільна освіта, звичайно, це дуже добре, це великий плюс, але не забувайте, що головне – це практичні знання та вміння. І часто буває так, що хороші майстри з дуже великим досвідом якраз не мають таких сертифікатів або відповідної освіти. Попросіть контакти попередніх клієнтів. Хороші майстри не бояться дати контакти своїх попередніх клієнтів, попередніх замовників. І це дуже добре, тому що ви отримаєте класний фідбек, класний відгук від людей, яким виконувала ремонтні роботи конкретна бригада. І ви зможете запитати про всі переваги та недоліки конкретних майстрів або ж конкретної ремонтної бригади. Обирайте команду, бригаду або ж вузьконаправленого спеціаліста в залежності від типу робіт. Звичайно, для капітального ремонту краще мати бригаду та виконроба, а от для невеличкого ремонту або точкових робіт можна взяти окремого майстра або декількох вузьконаправлених спеціалістів. Наступне відео я планую зняти про те, як домовитися з майстром або підрядником на конкретні види робіт. Там ми копнемо набагато глибше, і там насправді є дуже багато нюансів, які відрізняються і частково доповнюють сьогоднішню тему. Тому, якщо вам цікаво, то підписуйтесь, щоб не пропустити. Робіть офіційний договір або письмову угоду. Не всі будівельні бригади люблять працювати з документами, тим більше з договорами. Більшість майстрів працює все ж таки по усній домовленості, але якщо у вашої будівельної бригади є договір, є якісь юридичні документи, то це однозначно буде перевагою. У договорі обов'язково мають бути вказані етапи робіт, вартість робіт, терміни робіт, гарантійні зобов'язання та інші деталі ремонту. Ну і, звичайно, письмовий договір є набагато кращим, так як він захищає обидві сторони. І у випадку якихось непорозумінь ви завжди зможете перечитати відповідні пункти у договорі і завжди будете знати, хто правий. На відміну від усних домовленостей, які можуть просто банально забутися і довести щось буде складно. Ні в якому разі не платіть всю суму наперед. Домовтеся про поетапну оплату робіт. Спочатку аванс, потім оплата за проміжні етапи і потім вже оплата після закінчення всіх робіт і всіх дрібних нюансів. Не забувайте, платити потрібно за результат, а не за обіцянки результату. Наприклад, у нас оплата робіт відбувається поетапно.
і після завершення конкретних робіт або конкретних етапів. Тобто тільки після того, як виконаний певний етап робіт або певна частина робіт, після прийому тих робіт і після того, як замовник задоволений результатом, тільки після того він оплачує дані роботи. Тому важливо узгодити контрольні точки та проміжні етапи, коли ви будете виконувати оплату за виконані роботи. Винятком може бути оплата авансом за матеріали, коли там дійсно велика сума, ну зрозуміло, що виконроб не може фінансувати і платити за всі матеріали з своєї кишені. Тому до цього потрібно поставитися з розумінням. Матеріали в будь-якому разі залишаються вам. Звертайте увагу на чистоту, інструменти та порядок на об'єкті. Професійні майстри, вони, як правило, працюють з якісним інструментом і після себе не залишають безладу. Тобто на об'єкті завжди має бути чисто. Ну хіба що там виконуються якісь дійсно брудні роботи, якісь шпаклівки, штукатурки, там певний період може бути брудно. А загалом на об'єкті має бути чисто і все має бути на своїх місцях. Звертайте увагу, чи виконроб подбав про своїх майстрів, подбав про їх побут і чи встановив тимчасовий унітаз на об'єкті. До речі, все про порядок ремонтних робіт у квартирі, що за чим потрібно робити, в якій послідовності, я розказував в одному зі своїх попередніх відео. Воно вже на каналі, тицяйте от сюди або переходьте в опис, там також є посилання на даний випуск. Звертайте увагу на терміни і пунктуальність майстрів. Майстри, які затримуються на першу зустріч зі своїм потенційним клієнтом, часто можуть затягувати і ремонтні роботи. Якщо ж майстри запізнюються і про це вас попереджають, то, як правило, такі майстри будуть цінувати ваш час та ставитися з повагою і під час ремонту. Спостерігайте, як майстри спілкуються. Якщо вже на початку робіт у вас виникають якісь конфлікти, якісь суперечки, ви не можете прийти до спільного знаменника, то швидше всього в подальшій роботі все буде тільки гірше. Перевіряйте знання технологій ремонту. Запитайте у майстрів якісь питання технічні про утеплення, гідроізоляцію або шумоізоляцію, або про якісь роботи, якусь технологію чи техніку виконання робіт, яка вас найбільше цікавить. Професійний майстер без проблем дасть вам відповідь і пояснить, що, за чим і як він буде робити. Майстер, який це знає, веде себе впевнено та відповідає логічно. Уточніть, хто купує матеріали і хто здійснює доставку. Дуже добре, коли майстри купують матеріали самі і здійснюють її доставку, логістику, розвантаження, завантаження, виніс на поверх, але контроль за витратами в даному випадку залишайте завжди за собою. Обов'язково звіряйте рахунки, цифри та конкретно виконані роботи. Уникайте надто дешевих пропозицій. Найнижча ціна часто означає економію на якості.
Тому попросіть, щоб виконроб чи будівельна бригада надіслала вам прайс-лист з цінами на їхні роботи, ну і порівняйте їх по ринку. А за яким принципом ви обираєте майстрів або ремонтну бригаду? Які питання задаєте, або, можливо, які ситуації цікаві у вас виникали? Обов'язково напишіть про це в коментарях. А ми рухаємося далі. Домовляйтеся про щоденні, щотижневі або щомісячні звіти. Фотозвіт, коротеньке відео або ж текстове повідомлення про процес ремонту, що відбувається на об'єкті. Це завжди дуже добре і дуже приємно для замовника. І важливо, що в такому випадку у вас є певний контроль над процесом ремонту. А також це дисциплінує і самих майстрів. Коли ми ведемо наші об'єкти, виконуємо ремонт, то ми також регулярно відправляємо замовникам фотозвіт, відеозвіт або якісь текстові повідомлення. А на деяких об'єктах, звичайно, з дозволу замовника і попереджаємо ми майстрів, ставимо веб-камери, щоб замовник знав, що відбувається в нього на об'єкті і який наступний порядок робіт. Знімайте та фіксуйте все на фото та відео. Якщо в попередньому пункті вам майстри або виконроб відправляли фото та відеозвіти, то даний пункт трошки про інше. Тут я рекомендую вам, конкретно будучи на об'єкті, на будові чи вашому представнику, фіксувати певні етапи робіт, тобто розводку електрики, опалення, якісь інші приховані мережі. Робіть собі фото, відеозвіт. Ці речі вам можуть знадобитися в майбутньому, коли, наприклад, будете вішати якусь картину або будете сверлити якийсь отвір в підлозі. Таким чином ви зможете звірити, чи немає там ніяких прихованих мереж. Або з часом, якщо потрібно буде щось поремонтувати, доробити, у вас буде повна картина того, що у вас заховано в стінах, в підлозі чи під стелею. Дані фото-відеоматеріали допоможуть вам у вирішенні суперечок, а також при виявленні якихось прихованих дефектів. Домовтеся про гарантію на ремонтні роботи. Деякі майстри та ремонтні бригади дають шість місяців гарантії, хтось дає рік гарантії, а є майстри та бригади, які дають гарантію п'ять і більше років на всі свої ремонтні роботи. Або ж, наприклад, на деякі типи робіт, скажімо, там електрика, сантехніка, можуть гарантійні терміни відрізнятися. Уникайте майстрів на всі руки. Якщо ремонт великий і складний, або це ремонт по дизайн-проекту, то тут набагато краще буде брати окремих вузьконаправлених спеціалістів для кожної ділянки роботи. І ще краще, коли ними керуватиме виконроб, який буде стежити за термінами, за якістю, за доставкою вчасною матеріалів і буде взагалі контролювати весь ремонтний процес. Це набагато краще, ніж брати якогось одного чи двох універсальних майстрів, які вміють все, але потрошки і недостатньо високої якості. Слухайте свою інтуїцію. Якщо на першій зустрічі при знайомстві з майстрами, які будуть робити вам ремонт, вас щось насторожує, є якісь речі, які вас, можливо, дивують, або які вам не подобаються, або у вас виникають якісь конфліктні ситуації, якісь суперечки, про які я говорив раніше, то краще пошукати іншу бригаду. Як будете вирішувати конфліктну ситуацію? Запитайте у майстрів, які у них були конфліктні ситуації і як вони їх вирішували раніше. Також про такі ситуації ви можете запитати і в попередніх клієнтів, яким дана бригада виконувала ремонт. Запитайте у майстрів, що вони будуть робити, коли вони виконують роботу, а вона буде неналежної якості. Або ж коли вони зіпсують матеріали, чи виконана робота не буде відповідати технічному завданню, або вони внесуть самостійно зміни у дизайн-проект. Хто за це буде відповідати і як буде відбуватися вирішення такої проблеми. Звичайно, це не дасть вам стопроцентної гарантії, що саме так майстри будуть поводитись, але принаймні ви почуєте їхню логіку, їхні думки з цього приводу, і на деякі питання ви точно отримаєте відповіді. Запитайте у майстрів, чи роблять вони кошторис ремонту і чи працюють вони з дизайн-проектом. Зразу скажу, що не всі майстри роблять кошторис, хтось його робить приблизним, хтось рахує по метрах квадратних, а є майстри, які беруть за це кошти і роблять детальний професійний розрахунок. Звичайно, це не коштує десять гривень і може зайняти не один день, але маючи детальний дизайн-проект, можна досить точно порахувати, яка вартість буде вашого ремонту. Якщо ж вам потрібно розробити дизайн-проект, ремонт, спроектувати будинок або вам просто потрібна консультація, тоді звертайтеся до нас, всі наші контакти будуть в описі під відео. І не забувайте, що на ринку є немаленька кількість майстрів, які не вміють або не хочуть працювати з дизайн-проектом. І якщо ви не попередите, що ви працюєте з дизайнером, що у вас є детальний проект, то в процесі реалізації у вас може виникнути дуже багато проблем та розчарування. Узгодьте доступи до об'єкту та зони відповідальності. Запитайте обов'язково у майстрів, що потрібно від вас для початку ремонтних робіт, що саме вам потрібно зробити, які дані, матеріали та доступи надати для того, щоб майстри могли спокійно та безперешкодно починати ремонтні роботи. Обов'язково узгодьте ваші ролі і функції, хто за що відповідає, хто здає роботу і в який спосіб, та хто приймає роботу та в який спосіб. А також узгодьте вашу комунікацію, як вона буде відбуватися. Чи це буде по телефону, чи це буде створена якась група в Телеграмі, в Вайбері, чи, можливо, в якийсь інший спосіб. Звичайно, даний список є неповний і його можна продовжувати. І я сподіваюся на вас, що ви напишете в коментарях під даним відео, які питання майстрам задаєте ви, або які цікаві ситуації бували у вас і як ви їх вирішували.
І даний список вам точно допоможе, якщо ви зараз шукаєте ремонтну бригаду, ви зможете задати відповідні питання, домовитись про все наперед, і завдяки даному чек-листу ви точно уникнете багатьох непорозумінь у процесі ремонту. І ваш ремонт буде трішечки легшим та спокійнішим. А скачати повний список, повний чек-лист можна за посиланням в описі під відео. Зараз у нас відкрита вакансія архітектора, тому запрошую до нас у команду. Якщо серед вас є архітектори, які хочуть попрацювати з нами над цікавими об'єктами, тоді пишіть нам на пошту. Наша пошта та деталі вакансії будуть в описі під відео. Якщо відео було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. Не забувайте про підтримку нашої армії, посилання на актуальний збір буде в описі. А тут ви можете переглянути інші, не менш цікаві відео на моєму каналі.